Привіт, друзі! Наразі тест ось такої приманочки. Е, приблизно грузив. Зараз перевірю, чи все як задумано. Якщо все нормально, то далі вже буду робити візуал. Фарбувати, ґрунтувати, фарбувати, таке інше. А зараз тест. Отак. Все як задумував, але ще трохи треба догрузити. Значить, по задумці тут на підборідді буде ще петля, куди можна буде додати грузило, щоб приманка тонула.
Треба ще додати, мабуть, грамів десять. І буде суперова приманочка. Так що тест вдалий. Не забудьте підписатись, лайкнути, таке інше, прокоментувати. Ось така приманочка.